Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гідну вас роботу. Також нагадуємо, що це робота для всіх. Робота іногороднім з житлом. Біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від 100 гривень за добу. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Сьогодні Міжрегіональна академія управління персоналом відкрила у Києві вакансію прибиральниця. Заробітна платня від 3,5 тисячі гривень до 12 тисяч гривень. Відповідно від графіка. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Оставляйте, будь ласка, коментар, відповідно ставлячи лайк або дизлайк к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре, удачі!